Хочу подарувати вам ось цю чудову катушечку нову у цьому відео. Ще нічого не бачу. Сазани почали нас радувати. Голими руками. Так, карась зранку щось не дуже активний. Вже зробив декілька перезакидів. Витягнув рака такого непоганого. І в чому прикол? Я лишив опариків, накрив кришкою і лишив їх тут. Ночью криса чи хто відкрили кришку, перевернули все. І до побачення, нема опариків. То, що я в відро вчора кидав до прикормки, отам трошки визбирав. І так і є. Якась покльовка була. Це, мені здається, опять рак смикає.
Папи там ще був чорний храбак. Я на нього поставив. Це воно його і смикало. Да, рак обжер. Вже маленький шматочок лишився. Я не знаю, як з цим боротися. Рак з'їдає тупо все. Так і з флетом ночі, бачите, одного на попап взяв сазанчика. То, що вчора показував на жовтого. А днем він просто зжирає навіть попапи, розкусує їх. Що раки такі, якщо ще клюне, покажу вам. Ну як клюне, якщо він підсяде. Покажу вам цих монстрів. Ну там просто здоровезний рак. Просто здоровезний. І вони отак сідають на нашу насадочку і од неї нічого не лишається за пару хвилин. Трошки далі кидаєш, ніби все чітко, але поки що карася немає. А вчора прокльовував, і карасик такий досить непоганий, ви бачили. Наверно, отак треба поставити теж кліпсу трошки ближче, ніж та палка.
Партнером каналу є компанія Favbet.
Одразу підкручую. Так, і можна всю перевірити. Обережно витягаю, тому що якщо підсяде рак, смикнеш, він злетить. Тому я отак беру, легенько піднімаю і викручую. Він, якщо є, то він залишається висіти. Вчора маленького піймав, а сьогодні такого хорошенького. Так. Тут теж все з'їли. Да, рак, тому що жилка покусана. Ще шкода, якщо клюне гарна риба потім, що вона обірве поводок, як вчора. Клюнула непоганий карась, напевно, що. Але витягнув без гачка.
Ну, стало в нагоді, то що я кинув трошки опариків в прикормку. Ну, його багато було, думаю, кину, хай буде в прикормці теж трошки животіни. Так, і дивіться, які умови. А так доводиться стояти у багні, ну і ходити по цьому багну. Татові вудки там перевірять. Бачите? Отак ходжу по цьому багну тут. Так, на карпові покльовка, я тут фідерами займався. Опустило. Ух, по течению пішов. Чи це мусор якийсь? Здається, є риба. О, є, є. Сошов. Сошов. Великий сазан був. Блін, друзі, великий сазан був. Я не знаю, було видно вам на камеру чи ні, як загнув. Капець. Великий сазан був. На гелік взяв. На гелік. З гачком все норм. Капець. Ну, вже радує. Бачите, годував ту сторону не дарма. Зараз будемо перезавозити. Отак, перша нормальна рибка і сход. Ну нічого, це риболовля, це дикар, річка. Тут взагалі дуже важко половити гарних сазанів. Але відгук ми вже отримали. Не дарма я возив ночі корабликом і зранку корм, перезавозився. Клювання отримали, зараз опять перезавеземося, погодуємо і будемо чекати. У нас ще є час. Коротше, перезавіз палки, погодував під тим берегом. І одна людинка на букву П на лодці пролетів під цим берегом. Мінус палка. Добре, що фрикціон був опущений і вона не улетіла в воду, но намотала там шнура нормально йому на вінт, і він собі попер. Так, щось цього разу мій кулінарний блог пройшов стороною, нічого не показував, бо харчувався канапками. А тут дивіться, картопелька трішки підсмажена і там М'яско, консерва така. І получилась ось така картопляна м'ясна каша. Я думаю, на мастер-шеф можна подавати вже резюме. Нормальна темка, напишіть в коментарях, їли б таку кашу-малашу чи ні.
Так, у папи покльова вроді. Сигналізатор запіщав. Хоч десь покльова. А де? Яка?
Не пойму, який, блядь. Не, не сено, не. А, вот этот фингер катается.
А вон леска лежить, пап.
Да?
А чо ж, вон вообще лежала леска.
А ну. Да.
Є?
Да. Сука, заведе в камыш. А ну.
Тихо, не матери. Не матюкайся. Та нікуди не заведе, тяни, щас я возьму його.
Да, да.
Не, о, не поспішай. Він вже в брові, да?
А?
В брову вже вперся. Давай сейчас попробую його отсюда. Так, карась, па.
Карась?
Карась, прикинь. Карась.
Карась или карась?
Опа. Опа. Ну такі карасі полкіло. Хороший. Ну, вже риба пішла. <laughs> Надо йти ловити. Покльовочка, друзі. 10:30. Вже ліг спати. Одразу не поняв, що це таке. Паровозик. З-під того берегу. Ця палка, що і днем було клювання.
Не бачу фонарь. Блін, вже тут. Ще нічого не бачу. Сюда. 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 Готово. Ось такий ще один сазанчик. Клас. Ну, це вже ще краще, ніж було. То був один, <laughs> вже є два. Супер. Йдемо лягаємо спати далі. Нормальна вода так Піднялось. Ще попапину. Ще попапину знаю, зачепило, ёлки-палки. Так, розклювався другий сазан за ніч. Фу, клас. Це вже схоже на риболовлю. Скільки там часу? 1:30. Ось такі справи. Все, йдемо знову лягати спати. Це ніч пішла. <laughs> І ще одного зловив. Фу, я не встигаю лягати спати. І знов клювання. Третя рибка вже за ніч. Отак от. Пішла роздача, заспокоїлася, стабілізувалась погода і сазани почали нас радувати. Клас. Фух. Ніфіга. Ніфіга. Так клював.
Снастюха наша, яка нам принесла вже купу риби. Попавчик 8 мм жовтенький. І флетмікс. Я його, бачите, зробив таким, хто не бачив, липким, одразу з активатором кльову, щоб він як каша був. І отак ще другий раз заліплюю. Оба. Ляпс. І полетить у воду.
Друзі, дарую вам ось цю нову катушечку 9000 коропову за те, що ви на мене підписані і дивитесь мій канал. Все дуже легко і просто. Бути підписаним на канал, поставити вподобайку цьому ролику і написати коментар. І ви вже учасник розіграшу. І за тиждень у наступному відео проведемо розіграш сам і визначимо переможця. Я йому подарую цю нову катушечку.
Є.
Это недолет?
Пап!
Так давай я в то место сейчас как раз куда ты кинул на
Па!
Что? Да не, я ж хочу, вот где мои удочки, я знаю, где они стоят.
Так, друзі, пішов. Думав, що це за покльовка. Може, карась. Не взяв підсаку. Не взяв підсаку, а карась. Ну, сазанчик. Сазанчик невеликий. Даже підсак не взяв. Не взяв підсак. Отак. Голими руками. Та ну не обляпай мене. Трупелик, блін. <laughs> Весь, блін, тепер в болоті. Ось такий ранковий <laughs> сазанчик. Покльовочка. Ну, крякало так. Щось незрозуміло. Якась снасті ще ніби.
Важке, чи щось зачепило. Зрозуміло, що це таке. Да, чийсь макушатник, чийсь тяну. Чийсь макушатник. З того берегу, без повідця. Просто макушатник. Ну, покльовка була. Покльовочка була знову на наш флетик. А макушатник нам нафіга? На нитці теж. Десь щось принесло його. Це треба убирати, бо нитка потім сошкрябає тут всім снасті. Це отак прив'язують до камишів з того боку. І вони потім плавають. Риба була, напевне, поводок зняла кліпсу. А це буде плавати у воді потім. Чіплятися обриви. Прийшов час збиратися додому. Як я і казав, трошки карасів лишаємо. Тьоща попросила і лишив одного сазанчика. Я думаю, за весь час можна одного взяти. Вся інша риба була випущена. Тьоща попросила одного забрати сазана і карасів бабушки віддамо, щось приготує. Ось такого сазаневича. І дивіться, які лапті карасевичі. Це просто капець, клювали на класичний фідер. Ось такі карасі. Одного піймали на бітурбо, а все інше. А, ні, ще одного піймали на коропову оснастку, а все інше на класичний фідер. І сазанчики так само були зловлені на тигровий горіх.
Два з підсадкою попапа рожевого ночі взяв. І ця палка клювала на флетфідер, на жовтенький попапчик, як горошина. Краще тримається, ніж будь-яка оснастка, тому що рак її не так швидко з'їдає, але все одно під'їдає. Тому що папа ловив на горох, і він не зловив жодного сазана. До мене він стояв добу, потім поїхав, знов приїхав вчора і знов безрезультатно. А в мене ось вийшло, ви самі все бачили, вночі цієї ночі дуже гарно половили сазанчиків. Ось така риболовля. Дякую, що дивитесь. Ставте вашу вподобаєчку, обов'язково підписуйтесь на канал і до нових зустріч. Пока!